Доброго дня! У мене сьогодні неймовірно стильна, простора квартира у Ж К «Авалон». На три кімнати, дев'яносто три квадрати, якісно оздоблена, надзвичайно сучасна, дуже стримано оформлена, при цьому виглядає просто неймовірно гарно. Ж К «Авалон» – це фактично кілька хвилин від центру міста. Це вважається елітним Ж К у нашому місті, адже до інфраструктури усієї необхідної для життя реально все в пішій доступності від магазинів до садочків, лікарень, шкіл, всеможливих закладів, до вулиці Соборної, все знаходиться у пішій доступності або на авто в кількох хвилинах. Транспортна розв'язка теж від цього Ж К максимально зручна, тож поїхали дивитися квартиру детальніше. Оглядаємо з вами найбільшу кімнату цієї квартири. Це об'єднаний простір кухні і з вітальнею. Причому дуже цікаво обігране планування. Ще хочу відмітити, що там ліворуч, ось ви бачили, є вихід ще на повноцінний балкон. Зараз там ремонтні роботи на стадії завершення, але теж є дуже комфортно, що є вихід з кухні ще на засклений балкон з панорамними вікнами. Дуже багато світла у цій квартирі, простору. Ще й до того всього таке виконання меблів надзвичайно додає такої родзиночки дійсно у інтер'єр. Все виконано в кольорах, які такі оптимальні, скажімо, для життя, немає таких яскравих кольорів, тому комфортно для очей і виглядає дуже дорого та дуже стильно і затишно. Також хочу відмітити, що кухня комплектована ще усією абсолютно потрібною технікою. Це у нас і вбудована мікрохвильова піч, і вбудована духова шафа, ясна річ, холодильник і газова поверхня плюс витяжка. Доволі багато шафок, ви бачите, комплектування таке цікаве, плюс є барна стієчка обідня. Ось такий хочу показати вам ще вид у дворик Ж К «Авалон». І ще ось такого ракурсу ви бачите багато ніж, дуже багато світла. Це теж великий плюс. От у сучасних квартирах з гарним ремонтом якісним дуже багато різноманітного освітлення, що комфортно під час проживання. Тобто є центральне освітлення, є точкове, можна використовувати різноманітні варіації в залежності від потреби в конкретний момент. Далі переходимо з вами у спальню. І так, нагадую, у нас тут трикімнатна квартира, відповідно, кухня-студія – це такий об'єднаний простір, який ми подивилися, плюс дві повноцінних спальні. Зараз ми дивимося батьківську так звану спальню, ось такого формату. Поруч біля великого двоспального ліжка ось таке освітлення. Також знову хочу відмітити, що зверху у нас є різноманітні варіації освітлення.
І вихід на величезний балкон, повністю засклений з панорамними вікнами, вихід теж сюди у двір. Квартира ця двостороння, з кухні і з цієї спальні вихід у двір, а з іншої кімнати буде вже інший краєвид. Ось зверніть увагу на стелю, бачите, є таке колове освітлення, дуже таке цікаве, тобто все вимикається індивідуально і можна, і є вимикачі до, біля ліжка, тобто можна використовувати і вимикати кожний собі біля ліжка. Далі переходимо у санвузол. Санвузол у нас в цій квартирі роздільний, тобто окремо у нас є душова кабіна, тут у нас ще стоїть пралка, необхідні меблі для зберігання побутової хімії, гігієни і косметики, витяжка, також рушник-сушарка, сучасна вся сантехніка. І обов'язково хочу відмітити, звісно, оздоблення. Дуже комфортно для очей, максимально приємно, вживу взагалі дуже такі ніжні кольори, стильно виглядає санвузол. Тут ми з вами вже перейшли у зону, де у нас знаходиться туалет, гігієнічний душ, туалет у нас інсталяція, це теж згідно сучасних тенденцій, плюс, звісно, є ще в туалеті рукомийник. Далі переходимо з вами у спальню. Хочу почати огляд цієї спальні обов'язково ось з цього місця. Це у нас задумано дитячою, або тут може проживати підліток, ну тобто дуже така цікава кімната, красиве таке віконечко з краєвидом на приватний сектор, дуже затишна кімната, дійсно така з неймовірною аурою, надзвичайно приємна атмосферна кімната, скажімо так. Класна спальня, буде чудовою дитячою для дитини. І переходимо панорамно, ось так я вам хочу показати обов'язково цю кімнату з різних ракурсів, аби ви зрозуміли, що де розташовано. Ліворуч ось така містка шафа з різними поличками, а ось так по центру знаходиться ще ліжко, біля нього точкове освітлення, прикроватна тумбочка, плюс дуже продумано є ще окремо зона з письмовим столом, стільчиком і ось те віконечко таке дуже прикольне з краєвидом красивим з вікна, де можна сидіти, споглядати за чашечкою кави або чаю. В своїх оглядах я маю за правило, я не показую гардеробну кімнату, якщо у ній є ще речі власників. Тож знайте, що в цій квартирі ще є дуже-дуже містка гардеробна. Телефонуйте, з радістю покажу вам цей варіант вживу.